Всеукраїнська народна пісенна премія «Галицький шлягер» вперше стартувала в Івано-Франківську. Основна мета такого проекту – популяризація української традиційної та естрадної пісні. Що відбувалось на сцені та за лаштунками під час концерту, знає наш журналіст Тетяна Русиняк.
«Галицький шлягер» – це перший проект такого масштабу на Прикарпатті. Ідея його створення належить заслуженому артисту України Ярославові Боруті. Організатор впевнений, що після такого пісенного фестивалю Івано-Франківськ стане столицею української пісні.
Ми будемо починати з Івано-Франківська, напевно, відроджувати, популяризувати ту справжню пісню, яку писав Івасюк, яку писав Ігор Білозір, яку писав Микола Мозговий. І будемо доказувати, що ми є митці справжні, а не ті, хто має продюсерів і хто просто тупо заробляє гроші.
На фестиваль були запрошені народні артисти України Анатолій Матвійчук, Степан Гіга, Алла Попова, Микола Свидюк, заслужена артистка України Марта Шпак, дует «Писанка», гурт «Дзвони», Андріана, Михайло Брунський, Андрій Князь.
Премія «Галицький шлягер» має право для життя і має право продовжувати українську традицію української пісні.
Слова подяки висловив голова оргкомітету Всеукраїнської народної пісенної премії «Галицький шлягер», український поет-пісняр, заслужений діяч мистецтв України Вадим Крищенко.
Мені дуже радісно, що всі, чи майже всі співаки відомі, малозвісні, народні, заслужені, сказали: так, ми будемо брати участь в цьому проєкті. І молоді. Ну, вже сказав Ярослав Борута, що ми хочемо згадати кращі перлинки минулих літ і разом з тим презентувати нашим слухачам, глядачам, відвідувачам те, що краще народжене сьогодення.
Декорації з галицьким колоритом та традиційна українська пісня викликали захоплюючі овації глядачів. Перший тур пісенної премії відбувся з аншлагом. На другий тур «Галицького шлягера», який відбудеться у вересні, будуть запрошені нові учасники. Побачити гала-концерт з нагородженням лауреатів премії глядачі зможуть у грудні.